Бач, де вона? А я сидів, сидів, аж спать захотілось. І що робить не знаю, чи йти додому, чи тут старостив дожидатись.
Додому, додому.
Ух. Ану, Уляно, цятатись. Ану, кажи, чи ціть, чи лишка, от у руці держу.
Іди собі геть. Ціть, тільки відчепись від мене.
Так відгадала. Отже, один, два їх, три, п'ять, десять, три, усі.
Ха-ха!
Бач який, лічити не вміє, отакий козак.
А ти чого тут пробишако? Чого ти з моєю дівчиною стоїш? Ух! Чого дивишся на неї? Та ще може й говори з нею. Гляди, щоб я не дав тобі щипки. Геть відціля, кажу тобі. Ух, цур тобі не займай мене, то знаєш, що тобі зроблю.
А ну-ну, що ж ти мені зробиш, а?
Що зроблю? Ось тільки хоч пальцем доторкнись, то як скажений закричу пробі. Ще дужче, ніж тоді.
Цур дурний та масла грудка. Кажу тобі, не в'яжись до людей, то я тебе не займатиму.
А до яких же людей в'яжусь? А кажи, кажи.
А чого ти в'яжешся до Уляни? Га, йолоп? Вона ж не хоче за тебе.
Дарма.
Вона каже, що краще із мосту та в воду.
Дарма.
Вона каже, що буде пропащою за тобою.
Дарма.
Вона каже, божевільний, навіжений, католичий, бузовіри.
Дарма, дарма, дарма. Хоч ти мені що хоч кажи, а я тобі все казатиму дарма за тим, що дарма. Хоч вона й не хоче, хоч вона й плакатиме, і вбиватиметься, хоч здохне. То мені дарма, аби тільки пішла за мене.
Ну, що ти будеш з дурнем робити? Що йому не кажи, він все своє товче. Та шукай собі іншої дівчини, вона вже не твоя і не хоче за тебе.
Та де їх у враги матері візьмеш? Ми вже розходили з старостами, ходили по всьому Захаркову, усю Заїківку, Москалівку виходили. Де хоч поганенька дівка була, усюди заходили. Так нікотра не йде, як затялись.
Там чом же вони за такого парубка та не йдуть.
Кажуть, що дурний, дурний цур йому ось як кажуть. Ну це вже урагова мода стала, що все за розумних хотять. Так і люди на світі приведуться, за дурних не хотять, а розумних нігде взять. От усі люди й повиздихають, а нових людей тьфу, нігде буде взять.
Та я ж тим за тебе не хочу, що ти дурний, тобі у вічі кажу.
Тю на твою голову. Ти тільки сама кажеш, а мати каже, що я зовсім і не дурний. Та хто вас зна, хто з вас бреше? А там і батько каже, мати каже, брати кажуть, сестри кажуть, що будь я дурний, так нігде дітись.
Годі, Стецю, тебе й до вечора не переслухаєш. Я тебе вже ласкою просив, так ти не відкидаєшся. Ой. Так ось слухай. Нас двоє, Уляна третя.
А я четвертий.
Та ні, нас двоє, Уляна третя.
Ну, а я четвертий.
Я й ти двоє, Уляна третя.
А я ж маленький, четвертий. Та що з дурним говорить?
Та слухай ти! Ось тільки побереш рушники та побачу тебе з хусткою, та тільки тобі на світі й жити.
Лиха матері, а я з кускою та заховаюсь аж у солому.
Я тебе і в соломі знайду та й за душу.
Ось тільки за душі, а я батькові скажу.
Гуп!
А-а-а!